Шановні працівники житлово-комунального господарства і побутового обслуговування населення, від імені міського голови Ізмаїльської міської ради та її виконавчого комітету прийміть щирі вітання та слова подяки з нагоди професійного свята. Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України ваша робота набула надважливого значення. Ви ті люди, які створюють належні умови нашому місту, турбуєтесь про чистоту вулиць, квітучих парків, садів, алей, дитячих майданчиків. Дбаєте про освітлення, тепло, водопостачання та водовідведення та надаєте якісні та доступні побутові послуги. Від імені громади висловлюємо вам щиру подяку та вдячність за вашу щоденну та натхненну працю.